Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Хочу показати вам, які будуть акції вже від завтра, з 2 квітня і по 8 квітня включно. Сардельки із м'яса птиці австрійські першого сорту. Ціна за 1 кг 164 гривні. Копійки буду заокруглювати у більшу сторону для більш зручнішого прослуховування. Виріб фаршевий, часниковий, вага 420 грамів, ціна за упаковку 39 гривень. Сир безлактозний пластинами, вага 150 грамів, ціна 58,50 гауда. Такий варіант гауда і маасдам, теж 150 грамів, 58,50. Масло молокія 73% жирності, 180 грамів, 77 гривень та 70 копійок. Усі макаронні вироби від Deluxe, буде акційна ціна. Такий варіант 46,90 500 грамів. Такий варіант витки, вермішель, спіралі, пір'я і бантики. Ціна 38 гривень. І ще спагеті теж 38 гривень. В цьому АТБ немає листів лазаньї, на них теж буде акційна ціна 60 гривень та 50 копійок за 500 грамів. Чай чорний Хейліс англійський королівський 100 грамів 71 гривня. Зелений чай Хейліс теж 100 грамів, листовий англійський 52 гривні. Тістечка Барні бісквітні. В упаковці є 5 штук в індивідуальних пачечках. Є три варіанти: шоколадний, банановий та молочний смак. Ціна 50 гривень. Від торгової марки Комо сир м'який, бринза ніжна. Вага 170 грамів 46 гривень. Інсалата теж 170 грамів, ціна 46 гривень. Балик святковий від своєї лінії, ціна за кілограм 280 гривень та 50 копійок. Ковбаса варена молочна 550 грамів за 87 гривень від своєї лінії. Ковбаса від торгової марки Добров українська 1 кг 419 гривень.
Ковбаса сиров'ялина європейська 1 кг 348 гривень. Від своєї лінії. Сир плавлений, вершковий або дружба від торгової марки Золотий резерв 70 грамів 16,50. Сметана Молокія 15% жирності 300 грамів за 37 гривень. Кефір Галичина Карпатський 2,5% жирності 43 гривні. В упаковці 870 грамів. Пельмені із телятиною та куркою від торгової марки Валесто. Вага 800 грамів. Ціна 66 гривень. Картопля фрі швидко заморожена соломкою 750 грамів за 82 гривні. Суміш овочева італійська 50 гривень. Суміш овочева для смаження вок 400 грамів за 50 гривень. Морозиво Максимус 500 грамів, торгова марка Ласка зі шматочками печива та шоколадною крихтою. Ціна 87 гривень. Морозиво 3 ведмеді фісташкове, вага 500 грамів, ціна 103 гривні. Сирок глазурований Злагода з ароматом ванілі 11 гривень. Є ще із маком. І ще є із манго, але стоять вони так, якби посварилися. <laughs> 36 грамів, ціна 11 гривень. І ще буде шоколадний сирок глазурований від торгової марки Злагода. Ціна на нього трошки дорожча 11,50. Десерт сирковий дольче аерований. Є різні смаки, чорничний варіант, такий ягідний, вишневий, ананас і лічі. Маракуя, вага 170 грамів, ціна 27,50. Крабові палички від Deluxe. Велика упаковка вагою 500 грамів. Акційна ціна 90 гривень. Креветки від своєї лінії. Не розібрані, варено морожені, розмір 70-90, 900 грамів за 190 гривень. Ікра нерки солона 95 грамів, ціна 200 гривень.
М'ясо мідій пресерви з морепродуктів від своєї лінії 200 грамів за 51 гривню. Оселедець від своєї лінії із духмяними травами 180 грамів, ціна 46 гривень. 53 гривні оселедець філе матьє в олії 240 грамів. 53 гривні. Сьомга слабосолена. Це є філе шматочками без шкірки 100 грамів за 93 гривні. Сьомга слабосолена від своєї лінії, філе шматочок на шкірці 180 грамів 170 гривень. Печиво Деліція Прованс цукрове 290 грамів за 27 гривень. Джулія зі смаком пряженого молока 310 грамів теж 27 гривень. Вафлі від торгової марки Рошен 142 грами в упаковці, три смаки: полуничний, шоколадний або ванільний смак, ціна 27,40. Цукерки вагові від своєї лінії Ромашка класична 100 грамів за 13,60. Цукерки від своєї лінії Пташине молоко 240 грамів за 100 гривень. Від своєї лінії цукерки з горіховим праліне із цілим лісовим горіхом 205 грамів за 100 гривень. Желейні цукерки від Рошен. Вага 70 грамів, є аж 5 варіантів. Ціна 19,30. Шоколад Лакмі від Рошен. Ціна 40 гривень. Є великий асортимент смаків. Вага в них різна, є і 100 грамів, і 90, і 85. Шоколад від Рошен із цілим лісовим горіхом, вага 90 грамів, ціна 48 гривень. Чай Ліптон у пакетиках 20 штук за 34,30. Чай Грейс Альпійський букет 27 пакетиків, зелений 38,70. З ароматом бергамоту із ярликом теж 27 пакетиків за 38,70. Кава Нескафе Класік 250 грамів за 209 гривень і 30 копійок. Гранола Акса 330 грамів, фруктова або шоколадна. Ціна 55 гривень.
Вишневий нектар від торгової марки Jaffa 950 мл 52 гривні і 10 копійок. Гранатовий нектар. Ціна 51 гривня 70 копійок. Від Біола нектар томатний 1 літр за 42 гривні. І ще один смак яблуко виноград 1 літр за 42 гривні. Енергетичний напій Hell 250 мл за 21 гривню. Енергетичний напій Red Bull 473 мл за 51 гривню. Холодний чай від своєї лінії смак лимон 1 літр 24,80. Холодний чай від своєї лінії смак малина або ось такий саусеп 500 мл за 14,10. Від торгової марки Біола напій смак драгофрукта кактус 2 літри за 28 гривень. Від торгової марки Щедро соус кисло-солодкий 200 грамів за 21 гривню і 70 копійок. Кетчупи від торгової марки Щедро лагідний або шашличний 250 грамів. Лагідний за 20 гривень і 30 копійок, а шашличний 20 гривень. Майонез справжній від розумного вибору 350 грамів 25,50. Майонезний соус салатний 17 гривень та 40 копійок. Теж від розумного вибору 350 грамів. Така нещодавня новинка. Сардина атлантична, бланшована в олії. Торгова марка Море 48,70 за 230 грамів. Кілька балтійська нерозібрана, обсмажена у томатному соусі. 230 грамів, ціна 28,30. Свинина тушкована 525 грамів за 80 гривень і 50 копійок. Чипси Чипстерс 140 грамів. Смак сметана і зелень або сир 32 гривні і 60 копійок. Приправи від торгової марки Приправка натуральна до картоплі та овочів 25 грамів за 20 гривень. Там ще є один варіант, вони йдуть один за одним. Ось. Мексиканська або американська.
Зубна паста Лакалут Басік дитяча 60 грамів за 42 гривні та 50 копійок. Зубна паста Лакалут захист від пародонтиту 100 мл за 72 гривні. Відбілююча зубна паста Лакалут теж 100 мл 78 гривень. Зубна паста Colgate Max White 100 мл за 63 гривні і 50 копійок. Дитяча зубна паста 50 мл за 36 гривень. Шампунь для волосся Німіт 300 мл за 63 гривні. Є більшого об'єму 750 мл 98 гривень. Гель для душу Johnson's Vita Rich 400 мл за 72 гривні. Рідке дитяче мило Сатін 250 мл з дозатором 29,50. Гель-шампунь Cool Man 400 мл за 58 гривень. Фейрі засіб миючий 750 мл за 99 гривень. Гранат. Сатін засіб для миття дитячого посуду 500 мл 28,50. Онікс гель для чищення 1 кг за 49 гривень. Містер Мускул для прочищання зливних труб усіх видів 70 грамів за 33 гривні. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft. Двошаровий 4 рулони, аромат персик 34,50. Звертайте увагу, бо є дуже схожий на нього з ароматом манго трьохшаровий, цей не акційний. Рушники паперові, двошарові 2 рулони за 31 гривню 70 копійок. Серветки паперові одношарові. Вони є кольорові, але без малюнка. 100 штук за 18 гривень. Вологі антибактеріальні серветки день у день. Велика пачка 120 штук із клапаном за 43 гривні. Урологічні прокладки Тена Леді 16 штук упаковці за 55 гривень, 14 штук упаковці за 40 гривень. Гель для прання Сатін для дитячих речей 3,5 літри об'єм, ціна 115 гривень. Онікс гель для прання 4 кг за 129 гривень. Ленор пом'якшувач для тканин 1 літр 230 мл за 127 гривень. Порошок для прання універсальний 3,5 кг за 229 гривень. Порошок для прання кольорових тканин 500 грамів за 48 гривень.
Сухий корм для котів Purina One 800 грамів за 168 гривень. Вологий корм для котів Pets Up 415 грамів 29 гривень. Вологий корм для собак 1 кг та 240 грамів за 69 гривень. Такий вологий корм за 24 гривні. А ще від Фріскас акційна ціна на сухий та вологий такий порційний корм, але, на жаль, в цьому АТБ немає в асортименті такого Фріскас.